Астрологічний прогноз закінчення гарячої фази війни. двадцять першого березня ввечері на моєму YouTube каналі получився дуже змістовний етер, в котрому розглядались ці питання, як і коли закінчиться гаряча фаза війни в Україні. І в цьому короткому відео я вкратце про це розкажу, про що була мова на прямому етері. Мова була те, що зараз період затемнень відбувається ескалація, і період затемнень – це березень до двадцятого квітня приблизно. Відбувається ескалація і боротьба трендів між питаннями перемовин і продовження війни. Деякі сторони вони вказують на те, що війна буде безкінечно довго далі, ну не безкінечно, а дуже довго далі продовжуватися. Але це вплив затемнень. Під час затемнень то, що кажуть, то не збувається. Під час всіх затемнень є акцент енергії на Сатурні. Багато планет під час затемнень ключових з'єднань із Сатурном. Сатурн дає відчуття, що щось буде ну прям ну вообще дуже довго. Але те, що під час затемнень прогнозують, ну кажуть люди, воно так не виходить потім. І в цьому прямому етері наведені приклади дуже понятні, чому це так, підтвердження цього. двадцятого приблизно квітня на небі з'єднуються дві планети, Юпітер, Уран, в знакі Телець, який означає не війна, а прагнення до миру. І це означає, що наприкінці квітня почнуться несподіваний такий, можна сказати, поворот подій, який буде прямувати до припинення гарячої фази війни, яка припиниться в травні дві тисячі двадцять четвертого року. Можливо, це відбудеться плюс-мінус півмісяця, можливо, навіть наприкінці квітня або, ну, там, перші десять днів червня, ну, скоріше всього, в травні. Про це, ну, йде мова в цьому прямому етері. Далі, окрім цього, в етері були відповіді на запитання глядачів і розглядались наступні теми, як буде війна відбуватися влітку і осені дві тисячі двадцять четвертого року, що там нема, ну, дуже значних астрологічних таких показників, які позначали, ну, дуже важливі військові події, а там енергії, які означають балакати, лаятися і намагатися знайти спільну мову. Коли діти підуть до школи, прогноз, що діти підуть в вересні в наступному навчальному році в офлайн навчання. Прогноз був по деокупації Азовського моря і Донбаса. Ну, він є в моїх минулих прогнозах. Фактично в цьому прогнозі є то, що саме актуальне, що людей цікавить, воно все зібране в одне відео. В цьому прогнозі дані прогнози по мобілізації, демобілізації, про те, як і коли буде відбуватися, от, про це, що зараз навесні будуть проходити процеси мобілізації, але вони будуть дуже гнучкі, flexibility, вони будуть не жорсткі, Багато будуть таких підводних течій і можливостей обхідних путей в мобілізації і демобілізації. В общем, ну, в стилі стихії води багато тайних процесів і скритної мобілізації, і скритної демобілізації. Докладніше дивіться в цьому відео, посилання, от я на нього залишу коментарі. Також говорилось про автократію і демократію в Російській Федерації, що я прогнозую перехід від автократії до демократії впродовж двадцять п'ятого — двадцять шостого років. Названі в цьому відео умови деокупації територій, завдяки чому я прогнозую, що будуть деокупуватись території. В принципі, плюс-мінус, оце все в різних форматах я говорив в минулих відео. В цьому відео якісь більше трошки інші нюанси, якісь, ну, інші аспекти, з іншого боку це я освіщував. А також нові такі інформація, різниця деокупації Крима і Донбаса і астрологічний смисл виходу Збройних сил з Авдіївки. Це відео є на записі, і його ви можете подивитись от в посиланні в коментарі. Водночас цей етер транслювався також на TikTok-каналі, але внаслідок того, що я е, рекламував збір на Збройні України, TikTok його забанив, за, бо TikTok вважає це фінансова експлуатація глядачів. От, тому, значить, TikTok TikTokом, а хто хоче допомогти бійцям, які вийшли з Авдіївки, то донатьте, будь ласка, в нас наприкінці березня, от зараз на цю тему йде збір. Дякую за увагу. Відео довге, півтори години, але воно, на мій погляд, получилось дуже цікаво. Запрошую його переглянути. До нових зустрічей.